Як ти можеш судити людей? За що? Те, що в мене є від Творця, який таким чином мене створив, і від батьків, яких створив Творець, щоб вони на мене так подіяли. Ну і хто я такий? Де в мене є моя точка? Точка свободи, якою я можу користуватися і з неї ростити себе, звідки я знаю як. Де у людини? Яка свобода волі у неї є? У чому вона? Немає свободи волі. Ти не можеш вказати на якийсь вільний її рух, вільне бажання, вільну думку, яку б вона отримала ні від когось, ні від чогось, а ось щоб вона якось з'явилась ні звідки. Немає такого. Тому людина не вільна.
Тобто я створений природою, і природа мене веде від початку до гробової дошки.
Абсолютно в усьому, ще й з ілюзією свободи.
Ось тут вона грає зі мною, ось тут. Ось що дає мені ілюзія свободи?
Спеціально так, щоб ти відчував себе людиною.
Вільним? Так, я той, хто створює, творить, я там політик, я керую, я суддя.
Свобода з'являється тільки тоді, коли в людині виникає ще одна сила, вища сила, яка починає протидіяти її земній силі. І ось лише в різниці між ними, у проміжку між ними, людина може здобути незалежність від обох сил і стати у своєму вільному виборі, тільки якщо є потреба в сенсі життя.